приходять до думки. Але також, як ви сказали, є думка про те, щоб виділити земельну ділянку, котру із них. Ось варіанти запропоновані.
А вибачте, це вся земля Ворзеля?
Тут, яка була зарезервована, ми йшли тим шляхом, яка була зарезервована і яка підпадала під розробку максимально, тому що тут якраз три земельні ділянки, які були зарезервовані, розумієте?
Четвертую делянку почему не рассматривается?
А на тут детальний план потрібно розробляти окремий, тому що то територія вже в Кічеєво знаходиться. Вона не попадає в межах.
Надо было сразу разрабатывать.
Я слышал, там есть земля, можно ее отдать ну, под, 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 под высотки, там четыре, пять, десять этажей.
Це...
Но они не будут никому мешать.
Не, не кричіть, будь ласка, земля знаходиться, земля знаходиться в оренді до наступного року, дві тисячі сімнадцятого. Хлопці будуть чекати, чекайте, потім ще розробка документації ще на рік затягнеться. Знову ж давайте, будь ласка. Це все розтягується в часі, шановні, ніхто не агітує. Вашій увазі пропонується два варіанти. Будь ласка, визначаємося. Шановні е, учасники АТО, ви хочете отримати садибну забудову під, і зараз ми з вами роздивляємося варіант шість соток, якщо не влаштовує сім максимально, що ми можемо дати, але хтось буде в черговості десь ще відтягуватися, бо треба розробляти детальний план або про розробку знову ж таки дивитися генерального плану, про який я озвучила на початку, що ми маємо розробити і затвердити новий генеральний план.
Совершенно верно. Сейчас. То, что вы предлагаете, сейчас нас устраивает. То, что мы разговаривали, на комісійній раді обговорювали.
Прошу запитання, будь ласка. Полянська.
Да вот, вон, есть на рояле.
Шановна Лариса Петрівна, виходячи з даної такої не дуже мирної ситуації, у мене таке питання. Чи можливо взагалі провести інвентаризацію існуючих земель? Чи можливо це зробити? Це перше запитання. А це не так, не так довго.
Да нам какая разница, нас устраивает. Мы атошники, мы решаем.
І друге запитання у мене на рахунок того, чи можливо...
Полянская отдала свою землю. С ума сошли.
І друге запитання в мене, чи можливо рішенням сесії тих забудовників, які вже існують, наприклад, Дмитро Липка, а також Руслан, винести рішення на рахунок того, щоб дати хлопцям квартири вже в існуючих забудовах.
Где ваша земля?
Чи можливо це сесія, рішення депутатів зробити? Дякую.
Бюджет розвитку селища Ворзель не має стільки фінансового ресурсу, щоб забезпечити наших учасників АТО квартирами. Ви розумієте, що бюджет розвитку складається із продажі комунальної власності і із інвестицій, з тих самих пайових внесків, які вносяться. Де в нас хто вносить пайові внески?
Окрім е, на розвиток селища.
А куди ж вони йдуть?
Всі пайові внески, які в нас е, зайшли до, е, в цьому році, це пан Гевел сплатив, це сплатив той самий Липка і ще індивідуальна житлова забудова.
А Юрченко?
Будемо говорити про іншу справу, Судак. Тобто ці внески до нас зайшли. І по мірі надходження ми з вами рухаємо ті проекти, які ми вже на сьогодні зреалізували в селищі. Поступили кошти, ми дивимося, в нас є проект, ми маємо фінансовий ресурс, ми рухаємо його далі. Немає, ми залишаємо цей проект. Ось така ситуація.
Так, это не, не сейчас.
Це питання, будь ласка, прошу, Олег Дем'яненко.
Олег Дем'яненко, Кленового, Клин... Олег Дем'яненко, Кленового вісімдесят два. У мене два, по суті, коротеньких запитання. Перше, чому ми другий варіант е, детального плану побачили тільки сьогодні? Ніхто його ніколи не бачив, а сьогодні, як чорт з табакерки, вилітає ще второй план, оказывается. Второй вопрос.
Мы видели план.
А вы знаете, что?
Я конкретно
А мы не, а мы не видели.
А никто не видел.
Так приходите и требуйте.
Мы приходили, требовали,
Приходили, требовали,
Что вам не
показали только
никто не показал.
дали, кто вам конкретно не дал?
Второй вариант, второй вопрос.
архитектор конкретно не дал, показали только один план.
Шановні, будь ласка, питання.
Второй, второй коротенький вопрос.
Дмитро.
Знаете ли вы, что часть участков, которые планируется выделять э, участникам боевых действий, находится в таком рову, что там, я не знаю, там ничего нельзя строить? Как можно людям выделять такие участки?
На сьогодні і в пустелі будують.
Ну, бачите.
І в поймі річки Ірпінь, Бучанки будують.
Ну,
Саудовской Аравии будують.
да.
Шановні, на дозволяють багато що зробити. І відповідно я хочу вам сказати, ще на початку нашої зустрічі говорила, що корективи внесло з життя, тому що ваші пропозиції і громадськості, і окремих учасників антитерористичної операції щодо забудови саме під індивідуальну садибну забудову, які надійшли, ми змушені були це все в ході представити, тому що вони виникали, ці звернення. І на засіданнях, які приходили, і в індивідуальних зустрічах, які приходили на зустріч, на прийоми, говорилося. Через те ми все це намагалися максимально відобразити, щоб ми сьогодні з вами обговорили ці всі моменти і вислухали ці всі зауваження. Через то, пан Олег, саме ось ця пропозиція виникла і запропонована проектним інститутом.
Я не почув відповіді на свої запитання. Чому тільки сьогодні ми ознайомились з другим варіантом?
Прошу, будь ласка, Дмитро.
Не було.
Е, я як
Двічі був, двічі був я особисто. Не було.
я,
Не кричіть, будь ласка, не шуміть.
Е, Я як архітектор е, особисто бачу е, кращий варіант цей. Якщо вас цікавить, бо це була моя ініціатива, другий варіант не, е, навіть не показувати, бо я його особисто як архітектор не, не бачу. Що ми будемо мати в варіанті садибної забудови? Ми можемо зараз виїхати на поле, там між Варшавською трасою, де вже виділені ділянки. Да, вони вже двадцять років будуються, нема дорог, нічого нема. Я це бачу і я це розумію, якщо це виділить, не всі зможуть зразу побудувати. Вони будуть продаватися, перепродаватися, будуть туди хтось будувати, будуть їздити машини. Це можна зреалізувати за два роки. І все, і будемо мати нормальний бульвар. Ну це особиста моя думка, вам вирішувати все-таки. Ну я хотів би, це п'ятиповерхова забудова, це нормальна забудова для всіх європейських міст.
Дякую. Будь ласка, е- запитання. Е-
У мене просто не запитання, я кажу до згідно обличчя і людей, вот, нашей координационной рады, участников АТО. Их больше пятидесяти человек. Смотрите, нас устроил определенный вот такой вот расклад. Или такой, или такой. Я хочу семь соток и хочу их сейчас. Конкретно я хочу, честно вот вам всем говорю, так как у меня нету ни там интереса, ни там. Я хочу получить свое. И каждый из ребят хочет получить свое. Не надо мешать. Зачем вы нам рассказываете байки про то, что вы задаете каверзные вопросы, чтобы там тот принял, там тот принял. Я вижу сейчас вот на глазах вот этот план конкретный. Понимаете? И это и с, э, с- касательно этого плана я смотрю, что действительно я могу получить. Вы когда были у власти, или кто-то в прошлом был, или вы здесь старые наболелые темы обсуждаете, кто кому должен. Зачем нам это нужно знать? Нам нужно сейчас принять решение и разойтись. Все, нам не нужна вот это вот э, рассказы, кто кому должен. Понимаете? Мы пришли сюда получить, вот сделать вот так вот, что нам полагается по закону, и все. У ребят есть свое право на квартиру. Квартиру они хотят там, их это устраивает. Давайте либо голосовать либо за, либо против. Вот у меня пропозиція, конкретна пропозиція. Давайте зараз проголосуємо, чи за, чи проти, щоб просто не, тут не було не розводити.
Давайте пропозиція, давайте проголосуємо, щоб в течение двох неділь були видані е, ділянки бійцям АТО.
Будь ласка, дякую.
Давайте прямо сейчас выдадим.
Комісія.
И сейчас мы расставим точки, а то получается какое-то...
Вопрос.
Щоб на комісію було.
Восстанавливаем.
Будут расставлять они еще три недели.
Сейчас решим.
Вот эти точки ставят уже полгода.
Решим. А кому? Лариса Петрівна, дайте.
Тільки слово
Мне слово.
Конкретно и четко, потому что это
Ігор Йосипович, будь ласка, без мікрофону, тільки не шуміть.
Ні, я громко говорю. Шановна громада, шановні атовці, шановні всі присутні в залі. Значить, я повністю підтримую батька Микити, бо він сказав дуже розумні слова. Треба нам відділити одне від одного. По закону атошники мають право першочергове на земельну ділянку.
Мы уже слышали это.
Подожди, тихо. Що стосується квартир. Квартири зовсім інша річ.
Так у них нет денег построиться.
Та підожди, ти дослухай.
Так меня подкупают, что ли, или что?
Квартири інші, інша річ. Вона регулюється другим законом, житловим кодексом.
Он жилье подставляет, предоставляет жилье.
Відповідно, тих, хто стоїть на черзі або має поліпшити житлові умови.
Это тебя подкупили там. Что жилье дают э, человеку.
Це зовсім інше. Для того, для того, щоб отримати воїнам АТО квартиру у цих ділянках,
Ну так хотят дают, а вот такие всякие провокаторы устраивают. А вот провокаторы проплачивают. Ты провокатор, ты провокатор, ты провокатор, ты
Хлопці, шановні, будь ласка, заспокойтеся.
для того, щоб отримати воїнам АТО у цих
чмо? Ты Я сниму ее нахер.
Народ, пожалуйста, имейте уважение, минутку, дайте человеку закончить.
Ты тряпочку сожрешь, понял, блядь?
Хлопці, не провокуйте один одного, будь ласка, заспокойтеся.
Проплаченные провокаторы, сколько вам проплачивали там на улице?
Хлопці, заспокойтеся.
Ты рассказывай, блядь, веди себя нормально, ты что тут руки тянешь?
Так, товариші, прошу уваги.
Ты себя аккуратнее, не
Давайте закончим голосование.
Ну заслухайте зараз, наберіться терпіння.
Давайте корректно соблюдать э, наше заседание. Давайте не превращать в балаган. Кто хочет выйти на улицу, пожалуйста, выходите. Останемся конкретно разговаривать. Да.
Для того, щоб отримати, для того, щоб отримати
Успокойтесь здесь. Успокойтесь, не надо здесь создавать провокации. Пожалуйста, на месте оставайтесь. Успокойтесь. Здесь проводится наш вопрос. Вам здесь не за что драться, кто приехал здесь с Ирпеня, откуда угодно. Здесь есть свои бойцы, и они будут решать судьбу. Не надо, пожалуйста, устраивать провокаций. Кто местный, кто местный, пожалуйста, давайте общаться. Кто не местный, он здесь ни при чем. Это наш вопрос, это наш поселок.
Никита, все, поставили точку, спасибо. Значит,
Э, и, уважаемые, я же э, корректно общаюсь. У нас есть регламент.
да, хорошо.
Я нахожусь в комиссии. У вас есть минута времени на выход.
Но вы, вы десять раз уже свой регламент использовали, и я вас прошу тогда, я вас прошу тогда тоже.
Ігор Йосипович.
Для того, чтобы получить воинам АТО квартиры в, в этих домах, да?
Все, деда надоело слушать. Давайте, да, нет, да.
Как они могут получить квартиры в этих домах? Значит, я показываю схему на законных основаниях. Просто так строители построили и отдали им? Нет. Значит, они могут получить квартиры в этих домах на основании, на э, підставі цивільно-правових угод. Правильно, Людмила Владимировна? Правильно, спасибо. Цивільно-правових угод. Що це таке? Це коли я, ви, Ні- Нікіта має на руках право власності на земельну ділянку, а будівельник побудував квартиру, і тоді вони на підставі, це простіша отака схема, на підставі договору, це так, договору міни, ви отримуєте, міняєте свою земельну ділянку на квартиру, яку побудували. Значить, тепер, що я хочу сказати? Громада, це ж е, справа не тільки воїнів АТО, а громади всієї. Громада віддала найкращі землі селища. Алмаз, чому?
Вони життя дали, говорить. Громада.
Громада надала е, воїнам, да, забудували.
А чого по регламенту, що він так довго балакає?
Регламентная комиссия чем занимается?
П'ять минут. Регламентная комиссия. Да.
Шановні, будь ласка, Ігор Йосипович. Даю слово учасникам АТО, будь ласка.
Я понял. Значит, э, нет, мы не решаем. Мы думаем о Ворзеле, мы думаем о том, что Ворзель должен стать курортом, а не Троещина. И поэтому мы за то, чтобы воины АТО получили земельные делянки. Максимально.
Добре, Шу, е,
Шановні, дивіться, зараз така ситуація.
Шумейко Богдан.
Так, Шумейко Богдан. Е, Нам, е, ми е, виходимо з того питання, що ви проти, щоб там була забудова, так? Дайте послухати. Дивіться, ми тоді отримаємо просто ці земельні участки, просто собі отримаємо. Отримаємо. Наступного року ми їх хаотично продаємо. І тут наступного року заходить один забудовник, хаотично ми продали три участка, другий забудовник, третій. Не буде вам тоді ніяких ні забудови.
Вони, коли це буде їхня власність, вони будуть уже без всяких, як ви зараз робите, е, слухання. Він просто собі в тупую тут построїть п'ять, п'ять, п'ять етажей, як, як, як біля, біля, біля аптеки. Там сильно хто обсуждав от, от, оту будівлю, ні?
Увага!
Ви хочете, щоб таке саме було? Чи хочете, щоб було все культурно і красиво зроблено? Чи хаотична забудова настроїть?
Шановні присутні, ось вам приклад також мешканця Ворзеля, його думки з приводу курорту, як він має розбудовуватися, його бачення. Ми маємо вислухати його думку і вислухали. Також вона має право на існування. Дякую. Тому, будь ласка, хто там ще? Будь ласка, Білостоцький.
Дозвольте, я пройду, щоб запитати конкретно на плані. Так, щоб всі знали, я живу. А указочка де? Я живу ось, ось будинок.
Представтесь, будь ласка.
Білостоцький Валентин Володимирович, Лисова сорок один.
Да, Білостоцький Володимир.
Я живу якраз ось оцей будинок. Мені цікаво, що це за будинок. Це я знаю, це наші сараї і те саме. Там живе три сім'ї. Чому архітектори не запитали у нас, коли проєктували, і оце проєктували, і оте проєктували? Чому вони не, не запитали? А, а як нам? І куди нам діватися?
Є замовник проекту, і ми всі пропозиції проектному інституту з приводу вашої земельної ділянки надали. Ви були на особистому прийомі у мене, я вам говорила.
Да.
І то якраз виокремлена ваша земельна ділянка, яка вам виділена Білостоцькій Ларисі.
Ви мене...
І не потрібно зараз тут вводити в оману людей.
Я не можу, я запитую. А кого я ввів оману?
Запитуємо, ми відповідаємо, ви кажете, кому ця земельна ділянка? Це ваша земельна ділянка.
Все, я зрозумів.
Якщо затвердиться земель, е, детальний план, ви її вірніше, не ваша, а вашої дружини.
Атошникам отдадим, зачем она им?
Так, шановні, поки ви думаєте, да, оце голосуєте, то так не війна.
Давайте голосовать!
Шановні, будь ласка,
Давайте голосовать, действительно, ну, товарищи.
ставив. Я не можу ставити на голосування, тому що я зараз маю відповідно до порядку денного озвучити ті пропозиції, які надійшли до е, селищної ради е, у рамках обговорення даного проекту. Отже, вчора до нас надійшли, я ще раз повторю, ті пропозиції мешканців, які живуть, Ті пропозиції мешканців, які е, подали свої заяви ще з червня місяця, тобто з того моменту, коли ми прийняли рішення про розробку детального плану щодо організації проїздів, вони всі враховані і вони всі е, вшиті в детальний план території. Е, там є е, мешканці, е, сад, е, так, зараз скажу, є е, звернення е, Брус, є Давиденко е, Лідії, є звернення Ільницької Тетяни Леонідівни, є Пруднікової Олега Борисовича звернення, Шматок Любов Іванівни є, Пруднікової Людмили Борисівни звернення враховано вже в детальному плані. Мешканців курортної вулиці Ільницька з підписами заяви, яка надійшла із колективне звернення було надійшло. Це Ільницька, Істоміна, Істомін, Шматок, Мішковська, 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 Семко, Олійник. Ці звернення також враховані. Також, ну, кооператив «Брус», я вже говорила, це все звернення враховані. Вчора надійшли пропозиції, і робоча група засідала і розглядала ці пропозиції. З вашого дозволу озвучу ці всі пропозиції, зауваження, які надійшли, і відповіді на них, тому що робоча група вчора засідала дуже, дуже довго. Всі заяви, які надійшли, вони однотипні. І е, з вашого дозволу, отут вже я мушу одну зачитати, а потім назву прізвища, від кого вони надійшли. Отже, заява про надання пропозиції заперечень до проекту детального плану території, обмеженої вулицями, я вже не буду повторюватися цієї е, території. Даний, перша пропозиція. Даний детальний план території розроблявся згідно рішення Ворзельської селищної ради номер сто шість десять сім від двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року про розробку детального плану території селища Ворзель, обмеженої відповідними вулицями і номерами. Дане рішення приймалося на основі попереднього рішення Ворзельської селищної ради номер вісімсот двадцять вісім сорок п'ять шість від двадцять першого нуль восьмого п'ятнадцятого року про цільове резервування земельних ділянок, що підлягають виділенню мешканцям Ворзель, учасникам антитерористичної операції АТО. Згідно матеріалів Д П Т, тобто детального плану території, повний обсяг котрих стало можливо побачити в селищній раді лише четвертого нуль дев'ятого шістнадцятого року. До цього у Ворзельській селищній раді говорили, що вона не готова, текстова частина, тобто пояснювальна частина, то вона буде надана пізніше. По обидві сторони вздовж вулиці Декабристів передбачається будівництво чотирьох багатоповерхових будинків. Відповідно до рішення Ворзельської селищної ради від двадцять першого нуль восьмого п'ятнадцятого резервувалися земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва. Тож, розміщення на зарезервованих ділянках багатоквартирних будинків суперечить рішенню Ворзельської селищної ради від двадцять першого нуль восьмого п'ятнадцятого року. Друга пропозиція. Пунктом шість рішення Ворзельської селищної ради від е, серпня місяця п'ятнадцятого року та п'ятого рішення Київської обласної ради від восьмого е, десятого п'ятнадцятого року номер десять двадцять три, я його не зачитувала, п'ятдесят три шість, було заборонена будь-яка діяльність, що перешкоджає або може перешкоджати використанню земель рекреації за призначенням, а також негативно впливає або може вплинути на природний стан цих земель. На території, що планується під забудову багатоквартирними будинками, наразі знаходяться зелені насадження загального призначення, а саме змішаний ліс. Відповідно до статті п'ятдесят першої Земельного кодексу України, до складу рекреаційних земель входять земельні ділянки зелених зон та зелених насаджень міст та інших населених пунктів. Також необхідно зазначити, що селище Ворзель є кліматичним курортом і основним ресурсом, що формує особливі кліматичні умови, є лісові насадження. Забудова багатоквартирними будинками негативно вплине на природний стан земель, що визначені у детальному плані території під багатоквартирну забудову, буде перешкоджати використанню вказаних земель за призначенням. Тобто, використання відображених в детальному плані при багато, під багатоквартирну забудову суперечить рішенню Ворзельської селищної ради дві тисячі п'ятнадцятого року та рішенню Київської обласної ради від восьмого десятого п'ятнадцятого року із статті п'ятдесят другої Земельного кодексу України. Третє. Згідно пункту чотири вісім наказу Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства номер двісті дев'яносто від шістнадцятого одинадцятого шістнадцятого року п'ятнадцятого. п'ятнадцятого. Да. п'ятнадцятого року про затвердження порядку розроблення містобудівної документації, далі наказ, послідовність розроблення та площі територій, для яких розробляються детальні плани, визначає відповідний уповноважений орган містобудування і архітектури до генерального плану населеного пункту. Згідно пункту один статті дев'ятнадцятої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, детальний план в межах населеного пункту уточнює положення генерального плану населеного пункту та визначає планувальну організацію і розвиток частини території. Згідно Д Б Н, не буду зачитувати там які пункти, склад та зміст детального плану території, далі Д Б Н, саме пункт чотири один, детальний план розробляється з метою уточнення у більш крупному масштабі положень генерального плану населеного пункту, схеми планування території району. Згідно додатку Б Д Б Н, для розроблення детального плану території, проекту внесення змін до детального плану території, замовник надає розробнику такі вихідні дані: матеріали генерального плану населеного пункту, схеми планування території детального плану, до якого пропонується внесення змін, іншої містобудівної документації стосовно відповідної території. Відповідно до листа, отриманого від виконавчого комітету Ірпінської міської ради та листа виконавчого комітету Ворзельської селищної ради, на сьогодні у Ворзелі відсутній генеральний план. Тож, відповідно До вищевказаного, Ворзельська селищна рада та її виконавчі органи в разі відсутності генерального плану селища взагалі не можуть розробляти детальні плани територій, адже вони є лише продовженням та уточненням положень генплану. Пропонуємо: перше, змінити цільове призначення території, визначеної детальним планом, під багатоквартирну забудову на індивідуальну забудову відповідно до рішення Ворзельської селищної ради від двадцять першого нуль восьмого.